Цікаво, який відсоток нерозкритих справ у вбивствах? Чому поліція не може розкрити деякі справи роками, а то й десятками років? Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому деякі злочини залишаються нерозкритими навіть у сучасному світі. другого липня дві тисячі третього року, приблизно о вісімнадцятій тридцять у штаті Аризона в місті Темпа, п'ятдесятичотирирічний Патрік Сервіно займався своїми рутинними справами. Він доглядав за своєю колишньою тещею. Стоявши біля вхідних дверей свого будинку, до нього підійшов невідомий чоловік та двічі вистрелив, що призвело до миттєвої смерті. Вбивця зник. Деталі про зброю таки не були повністю розкриті, а особу нападника так і не вдалося встановити. Хоча вбивство сталося достатньо рано ввечері, не було жодних свідків, які бачили стрільця перед вбивством, і жодних чітких записів з камер спостереження, що показують підхід або втечу підозрюваного, не були оприлюднені. Справа залишалася нерозкритою протягом десятиліть, практично не було жодних зачіпок, не було проведено жодного арешту, а сім'я залишалася з невирішеним питанням про мотив злочину, про злочинця і правосуддя. Під час розслідування слідчі зіткнулися з відсутністю явного мотиву і відомих ворогів, і це з самого початку ускладнювало розслідування. Сервіно був відомий у своїй громаді як віруючий, порядний чоловік без кримінального минулого. За кілька місяців до його смерті хтось написав на його будинку фарбою з балончика «Пі сі sells drugs», тобто не Пе Ес продає наркотики, і кинув камінь у його вікно. Незважаючи на явні натяки на причетність до наркотиків, слідчі не знайшли жодних підтверджуючих доказів того, що Сервіно був пов'язаний з наркоторгівлею. Графіті та розбите скло додало ще більшої плутаниці і збили з пантелику і в без того неясній ситуації. За декілька місяців до своєї смерті, у березні дві тисячі третього року, Сервіно вдруге одружився з Барбарою Джин Пітус. Його перша дружина Анна померла у січні дві тисячі другого року від ускладнень, викликаним дитячим поліомієлітом. Цей факт викликав припущення, чи могли мотивом вбивства бути особисті стосунки, можливо, домашні сварки, ревнощі або цілеспрямована злоба. Але ніяких конкретних відомостей про це публічно не було опубліковані. Роки йшли, арестів не було і діло заглохло. Ось вже більше двадцяти років залишається багато питань. Чи міг Сервіно бути вбитий божевільним сусідом або колишнім чоловіком Барбари?
Чи був це помилковий випадок або навмисне вбивство? Якою зброєю було вбито і чи були в районі свідки, які бачили, як хтось швидко від'їжджав або під'їжджав на машині, або чи хтось бігав, проходив в районі будинку Сервіно? Справа була включена до програми типу Silent Witness Maricopa County як Cold Case із флаєром і проханням про підказки. У С Ш А рівень розкриття справ значно впав. За оцінками дві тисячі двадцятого року, близько п'ятдесят чотири відсотки вбивств залишаються нерозкритими. Для порівняння, більшість індустріалізованих країн мають значно вищий відсоток розкриття. Які можуть бути причини цього? Недостатність доказів? Вбивства, скоєні незнайомцями жертвами, істотно складніші для розслідування. Докази можуть псуватися через час, погодні умови тощо, бути неправильно обробленими або взагалі зникати. Можливо, обмежені можливості, тобто нехватка персоналу, бюджету, відсутність лабораторії чи навантаженість відділу. Наприклад, одне управління може мати десятки вбивств на одного детектива. Чи, можливо, це низька довіра до поліції. Люди менше співпрацюють, не дають свідчення, не передають інформацію. Взагалі, чим довше справа залишається нерозкритою, тим менше шансів, що вона буде розкрита. Свідки зникають, переїжджають, помирають, докази псуються. Світ, звісно ж, розвивається, з'являються нові технології, вони можуть допомогти, але не завжди. Старі справи можуть застаріти. А як щодо України? За даними Національної поліції України, у дві тисячі двадцять четвертому році було вчинено тисяча п'ятдесят два умисних вбивства, і зловисників вдалося притягти до відповідальності у тисячі сорока трьох випадках. Рівень розкриття близько дев'яносто дев'ять відсотків. Непогано. Але якщо вже говорити про всі злочини, розкриття становить лише сорок три-сорок п'ять відсотків. Але чому в Україні цей відсоток такий низький? Можливо, через військовий стан. Він може ускладнювати збирання доказів, доступ до місць злочину, доступ до свідків. Бюрократичні, процесуальні чи ресурсні бар'єри можуть гальмувати розслідування. Або, може, фокус на більш резонансних справах, тобто вбивство відомої людини – це масова подія і це більша увага громадськості і влади. Але багато справ менш резонансні, можливо, менш публічні, і вони можуть довше залишатися на стадії розслідування без завершення. Як зазначив один з керівників, майже дев'яносто відсотків розкритих справ мало кого цікавлять.
Або інший випадок. У четвер, одинадцятого червня дві тисячі двадцятого року, приблизно о третій ранку, вісімнадцятирічна студентка другого курс, курсу університету штату Джорджія Сейдж Баллард була застрелена в будинку двісті по вулиці Іст-стріт, штат Небраска. Сейдж стояла з подругою на вулиці біля вечірки з нагоди дня народження їхньої спільної подруги в орендованій квартирі. Коли до них підійшов невідомий озброєний чоловік і відкрив вогонь, поранивши її подругу в ногу, а потім кілька разів вистреливши в Баллард. З відеозапису та наявних у нас доказів випливає, що в неї стріляли кілька разів, і, схоже, в даному випадку вона була об'єктом нападу, заявила помічник начальника поліції Леслі Парсонс. Її колишній бойфренд був допитаний і оправданий. За інформацією, яка допоможе розкрити справу, оголошено винагороду в розмірі двадцять п'ять тисяч доларів. Згодом у дві тисячі другому році сім'я додала ще п'ятнадцять тисяч доларів. Таким чином, загальна сума винагороди у цій справі досягла сорок тисяч доларів. У п'ятницю поліція також впізнала чоловіка, який був смертельно поранений у четвер вранці в районі Дінвуд на північному сході штату Вашингтон. Ним виявився тридцятидвохрічний Кевін Ред. Ред помер у лікарні незабаром після стрілянини, яка, за даними поліції, сталася близько другої години ночі в кварталі сорок сім нуль нуль по вулиці Дей-стріт на північному сході. Поліція заявила, що в Реда стріляли кілька разів. Влада не оприлюднила додаткову інформацію і чи пов'язані ці два випадки. На відміну від США, в Україні відкритий доступ мають здебільшого резонансні справи. Це більше стосується вбивства журналістів, політиків. От, наприклад, вбивство журналіста Павла Шеремета, що сталося в Києві двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Його автомобіль був підірваний. Було кілька арештів у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року і судових епізодів, проте замовник та повна картина організації злочину досі не встановлені. Розгляди справи кілька разів зупинялися або відкладалися з процедурних причин. Або інший, мабуть, один з найбільш резонансних у культурному житті України – загибель Кузьми Скрябіна ранком другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Музикант мав великий вплив, і його смерть створила широкий резонанс серед фанатів медіа культурної спільноти. Його пісні досі мають великий вплив, а питання обставин Д Т П лишаються предметом дискусій. Станом на останні публічні повідомлення немає підтвердження, що кримінальне провадження завершено Нерозкриті вбивства залишають глибокий слід у суспільстві, породжуючи недовіру до системи правосуддя та відчуття безкарності злочинців. Основними причинами залишаються нестача доказів, брак даних, брак свідків, помилки під час початкового розслідування та обмежені ресурси поліції. З розвитком технологій, Д Н К-аналізів, відеоспостережень, баз даних дедалі більше cold cases отримують шанс на розкриття. Проте кожна з нерозкритих справ нагадує, що справедливість потребує не лише технологій, а й послідовності, прозорості та співпраці суспільства з правоохоронцями. Що ви думаєте про нерозкриті справи у вашій країні? Чи допомагають технології закривати ці холодні справи, чи проблема глибша? Напишіть у коментарях та поділіться своїми думками.